Весняний супчик за п'ять хвилин. Для цього нам потрібно крапива, яйця, укропчик, петрушка, зеленушка, щавель і картопелька. З бульйон з м'ясом додаємо картопельку. Поки вариться картопелька, робимо зажарку. Готуємо зажарочку до м'якості. І найголовніше крапива. Нарізаємо дрібненько.
Ніфіга собі дрібненька, як для свиней.
А ми її ще раз отак напополам. І так само щавель. Додаємо зажарочку. Далі додаємо нашу крапиву з щавлем. Ну і як же без яєць? До речі, а ви яйця варені додаєте чи сирі розбиваєте? Ось п'ять хвилин і супчик готовий. Сподобалось, ставте лайк і напишіть, чи ви вже такий весняний супчик готували?